Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 1 червня 2025 року. Ми назбирали майже повний кошик грибів. Є маслючки, красноголовці, підберезники, один білий. Класно погуляли. Так що залишайтесь з нами, і ми покажемо, як ми назбирали такий кошик грибів. Приємного перегляду. Ось красунчик такий. Молоденький красноголовець. Офігеть. Маслючок. Опа. Такий величенький. А тут ще парочка. Опа. Ага. Є грибочки. Ось ще маленький. Маленький маслючок. А тут що у нас? Сироїжка, да? О, сироїжечка. Так, друзі. Є знахідка. І зараз ми її побачимо разом. Ух ти, вау!
Он туди ще поглянь.
Та ти що?
Три в одному. Чекай, я тобі все покажу. Все покажу.
Та ти що? Яка краса.
Які ніжками.
У, який буцматик такий.
Ого! <laughs> Так, і он там ще.
Опа.
Ага.
Прямо набор. Красноголовці, підберезники. Тільки почали рости. Такий підберезничок уже дорослий. Подивіться на цього красавчика.
А ось маленький.
Маленький.
Диви, ціла сім'я.
Ага. Ось ще манюнький. Де він? Ага, все.
Ось все, сховався як.
Ось. А вон подивись за деревом який.
А я ще.
Ух ти! Зараз біжу, біжу, біжу.
Та ти що? А цей вже дорослий парень. <laughs> Це вже такий бонус.
Крутяк.
Опа.
Ого.
От такий.
Ух.
Фартануло. Зараз залізу. Я його случайно побачив. Ух ти, йолки. Подивіться, який красавчик. Красноголовець який. От да. І цікаво, да? Сосна і красноголовець.
Що? Да.
Сосна і підберезничок.
Да.
От така от природа.
Да. Так не вертілося.
Дивує. <laughs>
Диви, який
Ух ти.
здоровий.
Кайф. Так, друзі, ну що, готові? Побачите гриба-гриба крафтового. Та-дам! От такий. Ну, ще такі грибочки попадаються. Да. Ну, ми їх не беремо. Ми збираємо ось такі красунчики. Дивіться, який красноголовець. Опа. Маслючок гріється на сонечку. Ага. Є. Ой, який гарненький. І хто тут у нас ховається? Опа. А, який красавчик. Величенький. О, такий грибочок. Сьогодні лісок нас радує. Ще одного такого красунчика знайшли.
Як і Ага. Просто листя. Ну ладно.
Ух, яких два маслячка знайшли. Оп. От. Наступний підберезничок. Красавчик. Клас. Опа. Ага. Підберезник. Отакий. І поруч маслячок. От і маслячки. Ну, старенькі. Але, мабуть, червиві.
Може, він там і один?
Наступний. Красноголовець. Ага. Ух ти. Половина в землі. Ага, клас. Ну прямо красавчики. Маслючки. Зараз я вам покажу їх. Обалденні. Ось такі. І ще два. Тут прямо як з картинки. Ага. А, який.
Угу.
<laughs> Клас. Тільки-тільки почали рости, да? Ух ти.
Забери, будь ласка.
Маленькі які. Буцики такі. Маслюк. Ох ти, красавчик.
Два.
Красноголовець. Весняний. Уже літній, получается. <laughs>
Да.
Ага. Так. Дивимося, які грибочки тут є.
Так, маленький, он два. Какой красивый.
О, <laughs> вообще щось <laughs> непонятний якийсь гриб.
Два, два. Да.
Де я його потеряла? А, ось диви.
І гарненький ще один у нас. Підберезник який.
Маленький сховався, де який красивенький, да.
Маленький, да? Та сюди треба через пару днів їхати.
Сховався. А тепер.
Що ж ти? Шкода такі маленькі брати. О, такі да. Такі вже можна брати. Ух ти, красунчики.
Ага.
Ага. Бачу маслючки. Ух ти. Гарненькі які. Підсвічуються на сонечко. Угу. От ще один. Ага. Так, а що це за грибочок? Цікаво. Глянем. О, підберезник. Ха. Є грибочок. Підберезник. Яка ножка довга. Так. Ще є грибочки. Покажи. Потримай. Де там, де там? Ага. Ще один підберезничок. Що це у нас за грибочок? А, дощовичок.
Живі?
Да. Ще й хороший. Біленький всередині.
Угу.
Але він один. Так, друзі, зараз покажу таких дві гарних печериці. Ух ти. Які, да?
Диви, які класні.
Хороші
Да, вообще, диви, які ножки грубі.
маслючки. Ось така знахідка.
Ну, зараз подивлюся, що там ще робиться збоку.
Гарненький лісок. Які цікаві грибочки. Схожі на трутовички, але <laughs> ось тут прямо з землі. От. Ось така печериця. Опа, молоденька така. Ще й хороша, не червива. А ні, червива вже. От їх люблять червочки. Свинушки. Тут їх повно. Дуже багато. І великі, і маленькі. Збиралися виходити з лісу. Но є бонус. Такий підберезничок. Наостанок сьогодні знайшли. Клас. Яка гарна природа.